Олесь Берліг і Яна Сасіна завітали до нас до студії. А я навіть не знаю, як правильно би представити культурні діячі нашого міста.
Культуртрегери – це модне слово.
Культуртрегери. Ви часом не в коворкінгу там працюєте, ні?
Ні, ми вільні.
Вільні. Отож, вільні люди, вільні для того, аби займатися мистецтвом і для того, аби ділитися, власне, своєю культурною, да, ну, своїми культурними поглядами, та, для того, аби популяризувати, скажімо так, поширювати культуру.
Поширювати їх, скажімо так.
Ну і придумали, власне, якийсь такий новий формат для Запоріжжя, як поширювати культуру. Розкажіть, що це буде?
Це проєкт лекторії «Читацький щоденник». Це такий своєрідний майданчик, називаємо це платформою, для того, щоб цікаві спікери, літературні критики, публіцисти, журналісти та письменники приїздили до нашого міста і, власне, говорили про літературу. Про літературу, про яку варто говорити, думати і поширювати про неї якісь відомості. І першим таким літературним критиком, спікером буде Євгеній Стасіневич, який приїздить до нас 18 червня у суботу і презентує свою книжку «Ціна питання». Тобто можна сказати, що разом із собою він одразу привозить 27 провідних інтелектуалів нашого часу, бо ця книжка – це 27 інтерв'ю саме з митцями, з культурними діячами, перекладачами та письменниками. І після цього ввечері на всіх чекає такий формат лекції про 10 найвизначніших книжок останнього десятиріччя.
Словом, якщо не знаєте, що би почитати, то...
Це навіть не те, що, знаєте, не знаєте, що почитати, це скоріше така рекомендація, такий лист, так, мастрідів за останні 10 років.
Угу.
Чимось нагадує, знаєте, коли у школі там перед літніми канікулами, да, вчителі давали нам такий список літератури на літо. Я завжди чекала на нього з нетерпінням, тому що мені здавалося, що ось у цьому криється щось дуже важливе. Літо просто не відбудеться без цього списку, а це вже не від вчителів, а від людини дуже досвідченої, цікавої і якій можна довіряти.
Слухайте, Яна особлива людина. Вперше чую, щоб хтось чекав списку літератури на літо в школі і так тепло відгукувався про шкільні часи.
Я дуже сподіваюся, що такі люди ще є в нашому місті.
Ну, тож, я думаю, що Яна, власне, поділиться в цих от таких подіях своєю любов'ю до читання і до хорошої літератури. Олесь, а ти яким боком?
Я хотів заохотити теж Стасіневичем, оскільки чим привабливіший Стасіневич, бо перше, він хоч і викладач, він читає лекції в університеті, але разом з тим це не такий старий дядько з бородою, який приходить і з сивини своїх років щось віщає. Це майже наш одноліток, це людина нашого покоління з Яною, це людина, яка живе в тому ж ритмі часовому, насичується тими ж імпульсами культурними, мистецькими, соціальними, що і ми, і він виглядає як такий хіпстер, і на арт-місті пам'ятаю інтерв'ю з ним, де преамбулою було про те, що журналістка, готуючись до цього інтерв'ю, дізналася взагалі про існування Стасіневича, коли її подружка сказала: для моє персональне уявлення раю – це затишна кав'ярня, в якій я п'ю коктейль і слухаю вічність лекції Стасіневича про сучасну літературу.
Наша лекція не триватиме, на жаль, вічність, але хоча б на годинку відчути себе в раю можна буде.
Знаєте, що це мені дуже нагадує, ну, якщо за аналогіями йти, от є фешн-покази та різні там модні платі і тому подібне. Оце такий собі фешн, така собі, скажімо, творення моди на літературу.
Так, і причому на якісну літературу. Я вважаю, що творити моду на якісну літературу зараз дуже необхідно.
Ви цю книжку вже проглянули, подивились, ну, згодні з тим списком дійсно мастрітів, от що це саме ті 10 видань.
Власне, це у книжку увійшли інтерв'ю з, як я вже казала, з такими особистостями, з Дмитром Биковим, там є Лев Рубінштейн, є Олександр Еткінд, Людмила Улицька та багато-багато інших. Тобто книжка не про мастріди, а про погляди цих людей, про їхні рефлексії на те, що відбувається зараз у суспільстві, у культурному житті. Тобто вона, так, ні, це буде презентація книжки о 13-й годині в арт-просторі, а після цього ми пересунемося до антикафе «Дирижабль» на 16 годину, щоб послухати лекцію.
Власне, лекція буде на тему.
Угу, там вже буде must-read.
Так, я бачу, тобі сподобалося це слово.
Must-read.
Так, але ще хочемо наголосити, що проект запускається так повноцінно вже цієї суботи, але буде така препаті, так, тому що 16 червня – це Всесвітній день Блума, Леопольда Блума, того самого героя довжелезного роману «Уліс», про який багато хто чув.
Ага. Ірландці його святкують, по-моєму.
Не тільки ірландці, він вже всесвітньо відомий і тепер дійшов і до Запоріжжя.
Нарешті. Да, от, власне, така велика товста книга, але ви не лякайтесь, навіть ті, хто не читав Уліса, їм буде цікаво і затишно на цьому проєкті, оскільки це низка буде таких мистецьких майданчиків, ігрових майданчиків, де можна розважитися, відпочити, поспілкуватися, зануритися в комфортну атмосферу, незалежно від того, чи читали ви Уліса, але я думаю, цей захід заохотить вас його прочитати.
І, до речі, тих, хто не читав Уліса, чекає лекція також запорізької лекторки Валентини Ботнер про Уліса, про його вплив взагалі на літературу і на мистецтво останнього сторіччя.
Чому вирішили саме Джеймса Джойса Уліс брати на препаті?
Тому що саме 16 червня відбувається дія цього роману, тому Запоріжжя перетвориться на Дублін.
А, ну, власне, до... Ага.
Давно пора.
Да, не дарма Яна сказала, що перетвориться на Дублін, оскільки ми Атмосфера, в якій буде відбуватися захід, буде насичена елементами Дубліну. Ми спробуємо відтворити, ну, наскільки нам це вдасться, атмосферу Дубліна, і ми запрошуємо всіх відвідувачів заходу прийти в окулярах Джойса з тростинкою, ну і в капелюсі. Це теж додасть такої естетичної родзинки того часу і джойсівської культури.
Мгм. Словом, це ну, насправді створення такої атмосфери і створення певного культу культури, та, культу читання. І ну, насправді мені нагадує дуже якісь такі фешн-події, але фешн-подія літературна, скажімо так, літературна фешн-подія.
Так, до речі, так, додам, що саме от у передмові книжки «Ціна питання», яку буде, як я вже казала, презентовано цієї суботи, Євгеній Стасіневич каже про те, що зараз про літературу дуже важливо говорити, саме говорити, говорити після завершення наших заходів, говорити дорогою додому з друзями, може, до самого себе. І тому ми дуже хочемо, щоб наші події саме мотивували людей говорити, думати, читати.
Власне, наскільки Запоріжжя сприймає ось такі заходи? Наскільки відгук є?
Ну, ми спробуємо протестувати це, як я вже казала, у четвер у Лофті Млин відбудеться наша перша така лекція-вечірка. Далі у суботу подивимося.
Для читацького щоденника підібрали вже якихось інших людей, ось крім Стасіневича.
Так, звичайно, насичена програма чекає, незважаючи, знаєте, на таку мертвосезонність, але ми думаємо, що читати влітку це цікаво і корисно, тому що тоді осінь буде більш такою натхненною, з новими змістами.
Та літо все-таки.
Тому ми вже готуємо нових лекторів на наступний місяць. Слідкуйте за нашими анонсами у соціальних мережах. Це все можна знайти буде. І доєднуйтеся, власне, до нашої команди.
Яким чином можна це зробити? І що потрібно команді?
Також, знайшовши нас у соцмережах, написавши про ваші бажання, про, можливо, теми, які вас цікавлять.
Кого ви хочете побачити в місті? От, наприклад, ми з Джойсом були відкриті для пропозицій, які заходи мистецькі, культурні хочуть побачити на цьому вечорі, і деякі соціальні запити, побажання ми врахували, вони будуть втілені.
Угу. Скажіть, є якесь переживання, ну, скажімо так, перед пробним заїздом?
Ну, щодо Стасіневича, ні, я думаю, що він все-таки одразу ж зарядить аудиторію, він такий трохи чаклун, і він це зробить якісно. І взагалі він цікавий тим, що це людина, яка не боїться пливти проти течії. Ми знаємо, що сучасна літературна критика в Україні занепадає, оскільки від критика вимагають обслуговувати інтереси видавництв, таблоїдів, себто це такий раб смаків від видавництв і читачів. І Стасіневич один з небагатьох, буквально це 5 людей не більше в Україні, які роблять виклик цьому, і вони говорять, що ми робимо меседжі про те, що, на нашу думку, вартісне, а що не вартісне, і що не вартісне ми критикуємо. І нам, по суті, плювати, що від нас хочуть почути видавці. Ми не обслуговуємо їхні інтереси, ми в першу чергу обслуговуємо інтереси мистецтва.
А загалом, от щодо того, що треба прочитати, завжди є якийсь ценз і в медіа, ну і загалом про те, який відсоток має бути українського, да, в контенті, і який зарубіжного. От, власне, в тому, що потрібно прочитати, в тому, що будете обговорювати, який відсоток повинен бути українського?
Цього разу ми почнемо все ж таки зі світової літератури, світового літературного процесу, щоб дати таку загальну картину уявлення, а вже наступного разу, я думаю, що поговоримо про українську літературу.
Тобто будуть якісь окремі події для української літератури?
Ну да, і от щодо в контексті заходів, які на цьому тижні, от я хочу сказати, що Стасіневич, він доволі категорично налаштований на те, що ми називаємо укрлітом, сучасна українська література. А він говорить, що в принципі ми потрапили в пастку, коли якихось авторів штучно розкручують видавництво, і треба тверезіше дивитися на ці тексти і оцінювати їх критично, і він не боїться такі вироки робити текстам, які розкручені і на слуху, і здаються мейнстрімівськими і модними. Він говорить: отямтеся, зверніть увагу, що це насправді є.
І про все це можна буде дискутувати далі у суботу.
Словом, буде хороша, скажімо так, площадка для того, аби поспілкуватися, подискутувати, трохи вийти з коментарів в Фейсбуці, так, і трохи перейти в реальне спілкування.
Саме це і мета.
Ну що ж, дякуємо вам, сподіваємося, що все вийде якнайкраще.
Дякуємо.
Ну і, звичайно, тримаємо за вас кулаки, бажаємо удачі. Ну а поки ми вам бажаємо удачі, поки збираємося духом, пропонуємо подивитися таку віртуальну мандрівку до казкового міста Берегове.